Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як бачите, наша лисичка вже знаходиться на новому місці. Забрали ми її від поросяток, перевели у відділ очікування. А звідси, там, де вона зараз знаходиться, ми забрали Мілу. У Міли скоро термін до опоросу. І таким чином ми зробили рокіровочку. І все. На даний час маємо ось таку, такі зміни. Також у нас Поліна і наша Марго готуються до опоросу відразу після Міли. Також будемо готувати для них там місце і переводити їх у відділ опоросу. Було запитання таке, яким чином я переводжу свиноматок з одного виду корму на інший після лактації, ось після поросят, як це відбувається, який корм даю, що і до чого. Ну, значить так, до останнього дня з поросятами свинка споживає корм лактуючий, норма там зменшується, в день відлучки вона отримує два з половиною кілограми корму, забрали свиноматку і в той же день переводимо її на корм уже для супоросних. В залежності від стану свиноматки. Лисиця ось зараз сильно худа і дуже схудла за період лактації. То таким свиноматкам я можу ще деякий час трішки використати корм для лактуючих, продовжувати. Але ну, це я не завжди роблю. І знаходяться вони, переходять відразу на корм для супоросних два з половиною кілограма в день норма. І почувають себе чудово і ніяких проблем не мають. Тобто ми повинні створити в цей період стрес для того, щоб вона прийшла в охоту. Через три-сім днів вона прийде в охоту. Ну, як правило, це четвертий, п'ятий, шостий день. Вони приходять в охоту. І от у нас виходить купа оцих усіх факторів і цьому сприяє. Тобто ми її забираємо, переводимо в нове місце. Вона залишається без поросят. В неї, виходить, вим'я налите, молоко там знаходиться, воно її як безпокоє, воно в неї трішки болить. Два. Три. Змінюємо корм. Це також ще один стрес. І от сукупність оцих всіх факторів, вона дає нам те, що свинка вчасно приходить в охоту, і ми її Запліднюємо уже відразу після того, як забрали від поросят. Запускаємо, так скажемо, в роботу на нове коло. Сильно худих свиноматок після поросят можна не запліднювати в першу охоту, а пропустити і, так е, сказати, трішки відгодувати їх. Щоб пройшло іще двадцять днів, вони трішки відгодуються і вже їх потім запліднити, осіменити. Ну, але при належній годівлі, і якщо свинка себе більш-менш чудово почуває, якщо вона не валиться з ног, і, <laughs> ну як сказати, і годівля, якщо не повнораціонна, якщо не використовується премікс і білкова частина корму, то тоді, да, можна пропускати. Якщо у вас повноцінний корм і ви використовуєте білкову частину, використовуєте премікс або бе ем ве де, то свинка отримує всі необхідні поживні речовини і можна спокійно її запліднювати відразу після, е, получається, поросят. Ну і, як правило, все, все відбувається чудово. Ось приклад, наша Маргоша. Вона також була після поросяток, ну, так як і он лисиця зараз стоїть, як з концлагеря. Була дуже-дуже схудла. Запліднили ми її відразу після поросят. Хто пам'ятає, що вона нам тут козні творила, вона така була худа, що вона в е, цій клітці роз, розверталася і виходила. Вийде, повідчиняє всіх свиноматок, свинки тут гуляють, місцями міняються. Ну, в общем, <laughs> був у нас тут такий полтергейст. Відбувався, я показував це. Е, значить, і нічого, ось ми її запліднили. І ось, як бачите, все чудово. Животик в неї дуже-дуже великий. І сподіваємося, що вона приведе нам немаленьку кількість поросят. Навіть при повнораціонних збалансованих кормах високомолочні свиноматки дуже худнуть під час лактації. Тоді, коли вони знаходяться з поросятами, вони віддають все і таким чином стають худі. Ну, але в цьому нема нічого страшного. Такі свинки, вони не всі. Деякі, ось у мене вже дві є такі кандидатки, Лисиця і Марго, вони дуже худнуть, незважаючи на те, що споживають велику кількість корму. В пік лактації лисиця з'їдала, як я вже казав, до дванадцяти кілограмів корму. І без питань, без проблем. Тобто з апетитом все чудово, все супер, але все одно вона худне, тому що віддає все поросяткам, і по поросяткам це дуже добре видно. Поросятка наші залишилися самі.
Все. Лисицю прибрали. Сьогодні їм тридцять чотири дні. Ось відлучка. Старували наші ваги, ящичок. І ось там у нас нулики. Зараз. Ось є нулики. Все. Проведемо зараз зважування наших поросяток. Перший пішов наш найбільший хлопчик, наш майбутній хрячок Арні. Що він у нас показує? А показує він дванадцять, ну, дванадцять з копійками, дванадцять з половиною кілограм практично. Далі у нас найменша дівчинка ось. І вона у нас... Тихо, не падай. А ну, стань рівненько. Отак. Давай. Ну, дев'ять. дев'ять з копійками. І найсередній <laughs> хлопчик у нас також з копійками десять. Ну, думаю, що результат непоганий. Так що рухаємось далі. Працюємо, спостерігаємо. І сподіваємося, що все буде добре, що оцей найтяжчий період в їхньому житті пройде у них з легкістю. Який сьогодні чудовий день. Сонечко, тиша, спокій. Проводимо далі роботи з садком. Вигрібаємо, вже всі деревця обробили. Вигрібаємо, наводимо марафет. Не забуваємо, друзі, хто нам забезпечує цю тишу і спокій. І по можливості допомагаємо нашим Збройним силам. Під відео залишу координати. Сергій Шелудько проводить постійно збори, і можна зайти і задонатити, і допомогти нашим хлопцям і дівчатам. Пальпатор з мене поки що ще никудишній. Щось у нас тиша. Ще вчора був термін до окролу, але щось, щось я бачу, напевно, що нічого не буде.
Сидить вона собі спокійненько, нічого не строє. Ну, ще надія є, ще почекаємо день-два. Можливо, просто переношує. Ну, але не знаю, щось вона якась невесела. Е- за три дні до строку, виходить, трішки щось у неї як понос розпочався. Я проколов її антибіотиком. Ну, можливо, це, можливо, не знаю, що. Чи це реакція на вакцинацію, тому що перед цим всіх кроликів вакцинував Лапімун Гем два вакциною від геморагічки. Ну, в общем, щось, щось не те. Не вдається мені поки що запустити в роботу кроличок в той період, коли вони в лактації. Получається, це вже не перший раз, так що е- чекаємо, нічого немає. Потім починаю спостерігати, коли вона приходить в охоту, і запускаю її знову до кролика, і потім уже є якийсь результат. А ось так, щоб під час лактації, ну, не знаю, будемо поки що ще чекати, спостерігати, ну, але вона якась невесела, зовсім невесела. Хоча, начебто, і апетит є, корм споживає, сінце їсть. Ну, видно по неї, що щось їй не до окролу. Е, ні. Все таке діло, напевно, буде. Я ж бачу, що животик у неї все-таки є. Так що чекаємо. Рве дівчинка пух, готується. Це вона чекала на восьме березня зробити <laughs> моїм дівчатам подарунок. До речі, всіх жіночок зі святом. Всього самого найкращого, любові, миру і затишку в родинному колі. Ну а ми чекаємо на поповнення. Також сьогодні ми будемо з крольчатинкою. Що ти нам, мама, сьогодні приготуєш?
Так, ну, по-перше, всім привіт і зі святом весни всіх жінок. Ну, сьогодні у нас буде смакота, кролик. Я не знаю, як у кого, але в нашій родині ми, ну, взагалі дуже любимо е, кролики. Будемо смажити І запікати в духовці з овочами. Ну, це така смакота, я вам просто не можу передати. Я не знаю, такий маленький, звісно, кролик, ми можемо його, ми його можемо самі з'їсти і, і все за один раз.
Ну, це норма, як це маленький?
Сьогодні хочу спробувати приготувати трошки по-іншому. Мені Ганна Михайлецька, ну, так підсказала, що ми його ріжемо на шматочки і просто обжарюємо, а вона його прямо обжарює в борошні. І потім так само складає ну, в такий судочок морковка, цибуля і запікає сметана. Ми також зробимо.
Так, ми сьогодні з новим блюдом будемо?
Да, з новим рецептом буде святковий у нас кролик.
<laughs> Чудово, чудово.
Так що,
Ну, спробуємо, спробуємо. Ну, а на рахунок ваги, вага нормальна, <laughs> мама. Все так і повинно бути. Це молоді кролики, вони не будуть великі. Вага його, до речі, я, ну, як зважив уже, е, кіло сімсот. Так що кіло сімсот тушка – це чудова тушка.
ну, не знаю, на вид нормально.
Ну, якраз... Як...
Чи то, може, я така голодна зараз, <laughs> що, що здається, сама його з'їм. Ну, все, все, всіх зі святом, побігла працювати.
Ну, а трішки пізніше є в планах приготування копченого кролика. Ось за моєю спиною знаходиться наша коптілочка. Як тільки наберемо оберти, збільшимо поголів'я і налагодимо, так скажемо, весь е, виробничий процес, ну, тоді займемося цією справою. Робота робиться, на місці не стоїть. Все, підлогу забетонували повністю. Далі що у нас тут? Стіночка наша вже виглядає ось таким чином по-іншому. І повністю пройшов і все приміщення пропінив. Тобто ці місця, які потрібно закрити, ми це все діло пройшлися піною, щоб нічого сюди не потрапляло всередину приміщення. Ну і далі будемо це все діло утеплювати і зашивати. Все це діло потім зріжеться і фарбою зафарбуємо. Ось тут уже підрізав, щоб двері можна було зачинити. І фарбою його зафарбуємо, щоб піна на сонці, ну, не втрачала свої властивості. Ну, а поки ми з вами теревенили, ось у нас уже є поповнення. Не дуже добрий результат, Дуже мало нарвала пуху цього разу, ось як бачите. Ну нічого, у мене пух є, ми зараз пуху підложимо і все тут наведемо марафет, порядочок. Ось кучечка тут всі живенькі, там начебто чотири чи п'ять. Ну і там шевелиться штук чотири-п'ять живеньких набереться. Мілкота. Ну, як бачите, он крупний, але мертвий, і багато мертвих. Он мертвий лежить. Ну нічого. Зараз тут все це діло переберемо, подивимося, додамо пуху. Ну і будемо сподіватися, що буде далі все добре. Ну, ось такий цього разу не дуже втішний результат. Ну, нічого, що маємо, те маємо. Не знаю, чому так. Ну, напевно, бачите, все-таки я так і підозрював, що щось не те, тому що е, була вона невесела, запоносила перед, е, получається, окролом, м, проколов я її антибіотиками. Можливо, це відіграло ем, ну, таку роль не дуже позитивну. Можливо, не це, не знаю. Е, ну, але результат такий не дуже, не дуже. Дуже багато мілких, е, чотири мертвих, і не знаю, чи вони мертві родилися, чи вони замерзли, тому що пуха нарвала, ну, дуже-дуже мало в порівнянні з прошлим разом. Прошлий раз нарвала пуху, ну, прямо дуже багато. Цього разу зовсім мало пуху нарвала, навела отакої мілкоти. Ця мілкота вся залишилася. Ну, вони не знають, що з них там буде, вони не життєздатні. А самі крупні, чотири штучки, такі прям здорові, мертві. Можливо, замерзли, хоча я тут ось на місці, я спостерігав, я бачив, що процес відбувається. І, тобто, пройшло не дуже багато часу. І, ну, не могли вони так швидко замерзнути. Ну, хоча лежали просто на соломі, без пуху. Можливо, і це, ну, як то кажуть, що є, то є. <laughs> Нічого страшного. Будемо надалі вже спостерігати і контролювати весь цей процес. Навів там у маточнику порядочок, все передивився, настелив їм туди пуху. Ну, будемо сподіватися на краще. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.